Оце отакий український лісовоз. Не знаю, чого їх перестали виробляти у 2010 році. Можливо, українців не залишилось, щоб їх купляли. Це так ми готуємось до зими. Трохи привезли дровенят. Ще у нас тут є повна, так би мовити, загрузка. Отакі от трухляча. А це наша пилочка китайська. Непогано працює. З 9-го року пиляю тільки собі. Отак от заготовляємо. Тварюки не дають у лісі підбирати. Приходиться шукати по закуткам. Ну нічого, воно трухле, зато не так його жалко палити. Бо як гарні дрова, так кидаєш і жалкувато. Хочуть, щоб купляли дрова, ага. Фіг вам. З 9-го року не купляю і куплять не буду. Буду їздити, підбирати, де знайду. Оце заб'ємо цей закуток дровами. Там у нас трохи є дровенят. Так що там он навіс з дровами. Десь на рік, мабуть, хватить. Ось де. Теж дрова. Ну нічого. Да, морди, будемо в теплі. Оце машини десь на неділю вистачить. Якщо не морози сильні.